Почекайте, зараз поліція під'їде.
Добре, добре, вже чекаю.
Почекайте, почекайте.
Та йди ти нахуй, знаєш.
Алло! Отаке бидло у нас по дорозі їздить.
That's the sound of the police. That's the sound of the beast. That's the sound of the police. That's the sound of the beast.
Ось така небачена наглість. Паркується прямо на самому пішохідному переході. Ось вже скоро будуть і паркуватися, повністю перегородять пішоходам. Проходьте, проходьте. Ось номера порушника, щоб всі знали. Героїв.
Та так сталося, ну що?
Це ви?
Ні, я від тої машини, мене хоч не сфотографуйте вже на пам'ять.
Вам теж так не треба ставати, тому що 10 метрів має бути.
Я більше не буду, я знаю, але в мене 10 метрів є. Та давайте я від'їду зараз.
А що ви. То ваша машина?
Ні, не моя, моя та. Я зараз ну, свого викликала колегу наверх, він через мене буде страдати.
А це чия?
Ви що?
Ну, зараз буде поліція.
Та я вже їду.
Зараз буде поліція.
Зараз чекайте. Просто людина не може.
Пані, та при чим тут ви? Це шофер має відповідати. Добрий день.
Добре.
А що ви так стаєте?
Ну, мусив так стати.
Та? Мусили так стати?
Спішився. Так.
Почекайте, зараз поліція під'їде.
Добре, добре, вже чекаю.
Почекайте, почекайте.
Та йди ти нахуй, знаєш.
Що-що? Алло! От бачите, який порушник. Яке бидло у нас по дорозі їздить. Отаке бидло у нас по дорозі їздить.
That's the sound of the police. That's the sound of the beast. That's the sound of the police. That's the sound of the beast.